Двічі прилітало. І е, фанеру вибило. Постраждала, вікна всі вилітали.
Були рядом прильоти, і до сусідів були прилітали, тільки зробили кришу, через неділю знову прилетіло.
По центру, коли прилітало, то були пошкоджені вікна, тільки вікна у мене.
Куми мої там повилітали вікна і в кімнатах, і на балконах.
Собрала документи, прийшла туди, мені скажуть, е, сказали: добре, все добре, їжджайте в Миколаїв з цими документами, щоб е, потім е, компенсацію зробити е, на, на ці убитки. А до волонтерів потім е, звернулася я, мені прийшли і е, зробили, що фанеру зняли і плівкою зашили вікна.
Викликали поліцію, приїхала поліція, зафіксували все. Е, а потім я пішла і з- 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 заяву з- составили, і я потім пішла в райвідділок і забрала витяг, і все. ЖЕК викликав волонтерів, волонтери приїхали, все зробили.
А у мене здесь в центрі, де ми мешкаємо, то е, там ми звертались, люди приїхали, зашили вікна, ну і все добре. І до державних, і конкретно до, до волонтерів. До волонтерів доводилось звертатися, які займались підвозом ліків з других областей.
Треба відремонтувати хоч що то, мабуть, якісь треба кошти дати. Люди хочуть жити вдома і хочуть знаходитися тут. Тому їм потрібна допомога і потрібна допомога всьому. Я думаю, що і матеріалами, і матеріально.